Цей будинок у селі Яполоть Костопільського району, окрім дільничного пункту міліції, ще називається будинком шерифа.
Це не просто будинок, це не просто якась кімната одна, це цілий комплекс, який такий сільський, з господарчим будівлям, з усім, службовою квартирою.
Такому подарунку місцевий дільничний інспектор не може натішитись.
І господарські приміщення, так по-простому кажучи, доведені до ума, і жилі приміщення, і службовий кабінет, і прилегла територія теж в належному порядку.
Минулого року на Рівненщині дільничних пунктів міліції відкрили 5. Цього року уже вдвічі більше.
Потрібно в першу чергу для громади, щоб люди не їздили за 30, за 40 кілометрів за допомогою. А тут на місці розбирались.
Днями дільничні пункти міліції відкрили і в селах Оженин Острозького та Яринівка і Малинськ Березнівського районів.
Ми акумулювали свої зусилля, зверталися до місцевої громади, і які люди нам допомагали просто тому, що знають, що це не особисто комусь.
Дільничний інспектор села Малинськ Вадим Довгалюк таких змін чекав давно. Каже, від того, де працюєш, залежить і успіх роботи.
Головне, щоб було натхнення працювати. Головне, щоб на роботу йти з усмішкою і повертатися з усмішкою.
Не стояти осторонь підтримки служби дільничних інспекторів, якій цьогоріч виповнюється 90 років, обіцяють і представники влади.
Ми на сесію обласної ради виносимо чергове питання про виділення, по-моєму, там 500 тисяч гривень для зміцнення певної матеріально-технічної бази для працівників органів внутрішніх справ. І рекомендуємо це робити кожному району, кожній територіальній громаді.
Іван Марчук, інформаційна програма «День».